Певно, мені не щастить. Правда? А я думаю, тобі треба перестать тупить. Проблема в тому, що твій успіх стоїть на гальмах. Ці гальма — це твої впередження. Ті речі, які не дають тобі вийти за рамки можливого, побачити ситуацію з іншої сторони. Пф, на упередженнях ти як баран, який товчеться рогами в одну стіну. Б, Б, Б. І так протовкується все своє життя. Так собі перспектива, єбать. Як з цього вийти? Просто йобнути двоєчку. Вийти за рамки можливого. Вийти за рамки звичних тобі речей, зрозумілих тобі. Подолати цей бар'єр і протоптати нові стежки. І коли ти подивишся на ситуацію з іншої сторони, на все своє йобане життя, подивишся з іншої сторони, ти знайдеш тисячу виходів і тисячу можливостей. І розвиток неминучий. Піздець. Щастя.